Заради такої новини цей випуск буде на українській мові. Вітаю вас, друзі, в ефірі новини. Останні новини для українців за кордоном станом на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Видача паспортів за кордоном. Онлайн-платформа України – це Дім, мобільний додаток I'm Ukrainian, Центр єдності за кордоном, спрощення військового обліку та Путін і військові збори резервистів. Отже, почнемо. Зеленський вирішив питання видачі паспортів українцям за кордоном. Це сказала Верещук. Лише у Польщі понад вісімдесят тисяч українців не змогли отримати паспорт. Уявіть, у Польщі люди трусяться. Ночі він не спить, він думає за цю бумажку, за цей паспорт. Довели людей, просто, е, так сказати, опустили їх до, до самого е, дніща вже. Е, ці люди нещасні, без паспортів, вони сильно переймаються цим питанням. І спочатку наша держава створила проблему, зробила, значить, закони, які порушують ці е, Конституцію, права людини. Е, а потім вони заявляють, що Зеленський вирішив питання видачі паспортів українцям. Ну що ж, давайте ознайомимося. Президент України Володимир Зеленський вирішив питання видачі паспортів українцям за кордоном. Про це підсумками зустрічі глави держави з українською громадою у Варшаві повідомила в Телеграм заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Зокрема, за її словами, серед різних тем обговорювалися питання видачі паспортів Д П «Документ», оскільки лише в Польщі понад вісімдесят тисяч громадян, які давно чекають свої документи. Галілуя! Президент питання вирішив. Паспорти будуть видані і не тільки в Польщі, а всюди, де вони застрягли, повідомила Верещук. Це дійсно прекрасніша новина для українців е, за кордону, тому що ну, реально лю- людей це напрягало. Вони е, заплатили гроші, е, отримали за послугу, а паспорти не отримали. Отже, переходимо далі. Онлайн-платформа «Україна – це дім». Міністерство закордонних справ України спільно з ООН запустили платформу для українців, які бажають повернутися додому. Вона надає інформацію про необхідні документи, перевезення майна та доступну допомогу. Дуже важко уявити собі, хто, хто із українців хоче повернутися з-за кордону, з Європи в Україну додому. Можливо, і є такі люди, можливо, і є.
Але я думаю, що переважна більшість е, не хоче повертатися вже в Україну. Мобільний додаток I'm Ukrainian. Створено додаток для українців за кордоном, який допомагає знаходити культурні події, спільноти, українські бізнеси та отримувати психологічну допомогу. Підтримується в дев'ятнадцяти країнах. Про це нам повідомляє е, Цензор нет. Его создали специально для украинских граждан, вынужденно переехавших в другие страны. Он называется I'm Ukrainian и предназначен для того, чтобы сделать жизнь за границей более комфортной. Ну, неплохо. Спрощення військового обліку. О, оце діло, оце те, чого нам якби не вистачало. Кабінет міністрів України спростив процедуру військового обліку для громадян, які перебувають за кордоном понад три місяці. Тепер стати на облік можна через дипломатичні установи без особистої присутності в територіальних центрах комплектування. Отже, можна якось так без особистої присутності встати на облік. А як це зробити? Гм. А це можна зробити через Резерв Плюс, друзі. От і все. Так, поїхали далі. Новина, яка напрягає. Путін викликає на збори резервістів. Що це означає? Указ президента держави-агресорки, опублікований шістнадцятого січня, це вчора. Президент Російської Федерації, ну вчора, це хто зараз дивиться, зараз сімнадцяте, а вчора було шістнадцяте. Президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про призов на військові збори громадян, які перебувають у запасі. Про це повідомляють російські інформаційні агентства з посиланням на указ від шістнадцятого січня, опублікований на офіційному інтернет-порталі правової інформації. Згідно з указом президента держави-агресорки, дві тисячі двадцять п'ятого року громадяни, які перебувають у запасі, будуть призвані для проходження військових зборів у Збройних силах, військах Росгвардії, рятувальних військових формуваннях, ем ен ес, органах державної охорони та Еф ес бе. Ну, перед, це перед е, зустрічі з Трампом, Зеленським, перед переговорами таке відбуваються такі речі. Е, отже, друзі, на цьому наш випуск добігає кінця і повторю радісну новину, конкретно прочитаю. Президент вирішив питання. Паспорти будуть видані всюди, де вони застряли. Ось так. Ем...
Ну що ж, на сьогодні новин більше немає. Верніше, будемо слідкувати за тим, які новини з'являться у нас далі в ефірі. Ха-ха-ха, ні, зачекайте. Зачекайте, у мене є прекрасна для вас новина. Просто прекрасніша. А я казав з самого початку, мене питали, а я казав. І тепер послухайте, для чого насправді потрібно було оновити військові дані українцям, чоловікам за кордоном. Для чого це потрібно було? Як повідомляє УНІАН, ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський заявив, що оновлення військово-облікових даних українським чоловікам за кордоном необхідно для того, увага, для того, щоб працівники територіального центру комплектування зрозуміли, хто знаходиться за кордоном, і не витрачали час на оформлення повісток в Україні. Ось, друзі, тому, хто не оновив дані, слухайте мене, українці за кордоном, оновіть, будь ласка, дані, бо вам будуть приходити повістки в Україну на ті старі дані. Якщо ви оновите, то повісток вам не буде, і ви тут просто спокійно пересидите цю війну, і все закінчиться, і повернетесь в Україну нормально. Тільки оновіть зараз дані. І паспорт уже забираєте без е, цих військово-облікових документів. Ай-яй-яй, от так лайк ставлю. Добре, дякую, друзі. Це вже все. Всім гарного вечора. До нових зустрічей.